Коли віру на нівець зводить власний страх, поруч буде мій Ісус, я в його руках, від спокуси зла в житті нікуди втекти, та підтримку дасть мені мій Господь завжди. Я в його руках, я в його руках, люблячий Спаситель мій, він тримає всіх. Тих, кого він полюбив, дорого купив, кров свою за нас пролив, від гріхів звільнив, душі наші стереже, вірний знову він, святий славний Божий Син, порятунок мій. Я в його руках, я в його руках, люблячий Спаситель мій, він тримає всіх. Божий гнів на себе взяв, за гріхи вмирав, він життя нове нам дав, коли з мертвих встав, з вірою дійти кінця, допоможе він, щоб побачити Отця, жити в славі з ним. Я в його руках, я в його руках, люблячий Спаситель мій, він тримає всіх. Я в його руках, я в його руках, люблячий Спаситель мій, він тримає всіх.
Вітаю вас, брати і сестри, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам! Я сьогодні хочу пороздумувати над одним псалмом. Цей псалом в українському перекладі сорок другий. Цей псалом мене навів на деякі роздуми. І я хочу поділитися цими думками з вами. сорок другий псалом. Розсуди мене, Боже, і справдуйся за справу мою, із людьми небогобійними. Визволь мене від людини обмани та кривди. Бо ж Бог ти моєї твердині. Чого ж ти покинув мене? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Пошли своє світло та правду свою, вони мене будуть провадити, вони запровадять мене до Твоєї святої гори та до місця пробування Твого. І нехай я дістанусь до Божого жертівника, до Бога розради і потіхи моєї, і буду на арфі хвалити Тебе, Боже. Боже ти мій, чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Цей псалом є ніби продовженням сорок першого псалма, де двічі повторюється вірш шостий, дванадцятий, а також в сорок другому вірші це повторення п'ятого вірша. Слова, які говорить псалмоспівець, це сини Кореєви, вони звертаються і повторюють, чому сумує твоя душа? Чому ти засмучений, якщо ти маєш надію на Господа? Саме перший вірш звертається псалмоспівець до Бога, каже, розсуди мене з тими, не просто розсуди, а з тими людьми, які не поважають тебе, не бояться тебе. Як багато зараз таких людей в нашому житті, як багато таких людей приходять в наше життя і створюють нам проблеми.
Ми маємо право звертатися до Бога. Ми маємо право казати: Боже, розсуди мене. Я поступаю по Твоєму слову. Я живу так, як Ти кажеш. Захисти мене, Боже. І другий вірш каже: Ти ж мій Бог, ти моя скеля. Чому ти мене покинув? Ми маємо право волати до Бога в наших ситуаціях. Ми маємо право кричати: Боже, зглянься наді мною, допоможи мені, дай мені, Господи, Твоє спасіння, Твою допомогу в цій ситуації. Ми маємо право так говорити до Бога. Адже Він наш Бог, Він наше спасіння. І далі, далі він говорить, псалмоспівець каже, що пошли мені своє слово і свою правду. Звідки ми можемо брати Слово Боже? Звичайно, це Біблія. Звичайно, це Біблія, це слово, яке ми читаємо. Звідси ми отримуємо потіху в наших ситуаціях. Правду свою ми знаємо обіцянку, яку сказав Ісус. Я пошлю вам утішителя, який проведе вас до повної правди, тобто це Дух Святий. Ми маємо надію на нього. І сказано в Слові Божому, в Євангелії від Матвія сказано, Бог каже, ото я буду з вами постійно до кінця віку. Так, кожного дня, весь час я буду з вами, я буду вашою підтримкою. Так чому ж сумує душа моя? Чому вона така засмучена? Чому в душі моїй є крик і сльози? Так, ми не знаємо шляхів Божих, і ми не знаємо, як Він провадить нас. В е, посланні до євреїв сказано такі слова. Багато разів і багатьма способами говорив Господь до наших предків. Так, так, багатьма цими ситуаціями Бог говорив різними способами. Ми не знаємо, як Він звертається через наші утиски, через наші недобрі ситуації, як Він звертається до когось. Можливо, це дійсно слово, яке Бог хоче сказати через нас, через наше переживання для наших близьких, для тих, хто поряд з нами, для наших сусідів. Можливо, і так, ми не знаємо. Але Бог каже через уста псалмоспівця: я буду славити, я буду дякувати йому за його чини. Чому ж ти сумуєш, душа моя? В апостол Павло в посланні до римлян ми читаємо в восьмому розділі вісімнадцятий вірш.
Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Що є ці страждання? Порівняно з тим, коли ми з'явимося у славі перед Тобою. Так, Боже, ми Твої діти. Ми Твої діти. І ми маємо надію на те, що ми будемо з Тобою у вічності. І це так. І це радість для нас. Що є ці страждання? Що є цей мить? Навіть наше життя сімдесят, вісімдесят років, сто років. Це є така невеличка іскорка, яка спалахнула в всесвіті вічності і погасла. А коли дивитися, збільшуючи масштаб вічності, ми побачимо, що вона все зменшується, зменшується і настане час, що її не буде вже видно. Але вічність з Богом залишиться. Хай благословить нас Господь, щоб в наших утисках, в наших проблемах ми завжди, завжди мали надію на Бога. Надія нашої душі тільки на Нього. Йому слава, честь і поклоніння. Амінь.